Так, е, друзі, всім привіт!
Хорошо.
Вітаю вас всіх на моєму каналі.
Теперь нужно закрепить. Так, немного повыше.
В цьому відео я вам покажу а, новини не Харкова, друзі.
Так, да. Теперь поверни. Вот так? Да, правильно. Отлично, отлично. Ты такое уже делала раньше?
На жаль, зараз літають Б П Л А, будьте обережні.
Ингрид механик. Механик?
Так, дивіться, що зараз пишуть.
Кто еще? Тяжелый атлет. Красивая.
Б П Л А типу «Шахед» продовжує рух на Дергачі та найближчі.
Сексуальная. Я женюсь. Ты согласна? Я рада, что Брайан приехал.
Так, Б П Л А типу «Шахед» курсом на Вільшани.
Но я удивилась, когда он попросил меня поставить комплект для управления автомобилем.
Напишіть в коментарях, в коментарях, хто знає, де це знаходиться.
Он говорил, что путешествует один и полностью самостоятелен.
В області зараз Б П Л А типу «Шахед» курсом на Малу Данилівку, Б П Л А «Шахед» курсом на Старий Мерчик тере Люботин.
Помоги мне снять рубашку. Я не против, что он просит меня о помощи. Ведь я и сломала ногти, ставя очки. Я ему помогла.
Далі. Б П Л А «Шахед» курс.
Ты уже думал, чем хочешь здесь заняться?
Так, Б П Л А типу «Шахед» змінює курс на Старий Мерчик Вільшани двадцять два чотирнадцять це був.
Нет, пока нет. В городе есть река или озеро? Да, есть. Ты любишь рыбачить?
Це було.
Рыбачить? Да, правда?
Далі в області зараз в двадцять два дванадцять Б П Л А типу «Шахед» курсом на Ков'яги Валки в області зараз.
Да, серьезно? Здорово. Пока у нас все идет хорошо. Нам комфортно вместе, и мне уже не терпится приехать в отель и остаться с ней наедине.
Б П Л А типу «Шахед» курсом на Краснокутськ. Так, написали в двадцять два одинадцять, в двадцять два одинадцять, а, більше не відстежується.
Ладно, дальше мне поможет этот парень. Хорошо, забери свои вещи, а я достану кресло. Ладно. Спасибо.
Далі Б П Л А типу «Шахед» змінює курс на Люботин.
Твоя первая ночь с Ингрид. Я ждал этого два года. Спасибо, Брайан.
Це було в двадцять два нуль шість, двадцять два нуль нуль авіація на східному напрямку заходить на пуск К по Ізюмському району.
Красиво идут вперед. Конечно, мы только встретились. Ну вот. Боже, наконец-то. Я не хочу совершить ошибку.
Б П Л А далі в двадцять один п'ятдесят сім Б П Л А типу «Шахед» проходить Валки а курсом на Мерефу тере Високий.
Я уберу свои вещи. Надеюсь, в шкафу хватит места. Да, конечно. Черт. Я схожу в душ.
Далі в області зараз Б П Л А типу «Шахед» курсом на Валки, Б П Л А типу «Шахед» курсом на Красноград, Б П Л А типу «Шахед» курсом на Краснокутськ.
Хорошо, иди. Подождешь меня? Да, да.
Це двадцять один п'ятдесят три.
Дать тебе футболку и тебе есть что надеть?
Ось зараз написали.
Залезу в твою футболку? Я думаю, да.
Б П Л А типу «Шахед» змінює курс на Солоницівку та найближче.
Я устал после перелета, но с нетерпением жду этой ночи.
Далі. Так, ось далі пише.
Я принял полтаблетки Виагры.
Так, далі на Холодну Гору чи Пісочин.
Просто на всякий случай.
Друзі, напишіть мені в, мені в коментарях, будь ласка, а, якщо де ви знаходитесь і в якій країні.
Лучше быть готовым. Международный аэропорт имени Ноя Акино.
Я сподіваюся, що ви, як і я, з України, а якщо ні, ну то не, ну, то не дуже гарно.
Вот наше такси. Да, это? Спасибо. Не за что.
Тому, друзі, сподіваюся, що ви, що більша частина мене дивиться з України. Я на це дуже сподіваюся, тому що Україна — це найкраща країна.
Когда через сочельничек и холодку шахед, и он что-то уже бабах пролетало рядом.
Вона, вона ніколи не програвала. Так, що тут в нас?
Суток в пути я на Филиппинах и встретился с Фейт. Ты рад? Да.
Так, що тут в нас пишуть?
Послезавтра и после-послезавтра. Но мне надо побриться. Да, не помешало бы. Я знаю, я не брился почти сутки. Фейт немного застенчивая, но, надеюсь, она ко мне привыкнет, и все будет хорошо. Мне она очень нравится, и я хочу
Так, от, далі напис... написали. Е, так, двадцять дві хвилини тому в, в місто знову залітає шахед.
Опять какая-то херня.
Так, ось далі двадцять два тридцять два шахед у напрямку Харкова, шах двадцять два тридцять один у напрямку Дніпра.
Вот Сейчас, секундочку.
Вот документы. Это твой парень? Да, приехал из Штатов.
Так, ось такі зараз новини далі. От. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео.
Пойду в той части коридора посижу.
Всім до побачення, всім гарного дня.